Привіт, мої любі українці і гості України. Від вас зараз надходить дуже багато звернень з таким питанням. Чи можу я від-, отримати відстрочку від мобілізації, якщо я маю одну дитину неповнолітню на утриманні? Не трьох, а одну. І що ж я можу сказати? Можете. Ось якраз на цю тему ми зараз поговоримо в цьому відео. Запишіть мій номер телефону, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді, а ми потихенечку переходимо до розбору цієї цікавої теми. Дуже багато хто з вас має сьогодні неповнолітню дитину віком до вісімнадцяти років. І хтось з вас розведений, хтось з вас живе з цією дитиною. Але кожен з чоловіків замислюється, хм, а що буде, якщо жінка якось там відмовиться, або там таке щось буде, що я стану батьком-одинаком. Тобто батьком, який сам виховує цю дитину. Я ж тоді отримую відстрочку від мобілізації. Ми з вами заглянемо в закон України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, і ми з вами побачимо, що там дійсно є така підстава. Якщо батько є батько-одинаком, сам виховує і утримує дитину, то дійсно він отримує відстрочку. І тоді зразу виникає питання, а якщо моя жінка сіла така зранку, подумала, зібрала речі і за кордон поїхала, знайшла собі там коханця і кинула тут все. Мене кинула, дитину кинула, ну втекла. Тоді виходить, що дитину нема куди діти, особливо якщо родичів ніяких не буде, так? І дитина остається з батьком в такій ситуації. І тоді логічно, що якщо дитина залишається з батьком, то батько має отримати відсрочку. Але ж ви ж розумієте, що все не так просто. Отже, на які пункти звертає увагу Т Ц К, коли дає відсрочку мобілізації для батьків-одинаків? Якщо жінка безвісті зникла, і у вас зразу виникає питання, так зачекай, якщо моя жінка поїхала за кордон з коханцем, не залишила ніяких даних, не телефона, з нею зв'язку немає, вона взагалі не цікавиться дитиною, там, життям і так далі, вона ж виходить безвісті зникла. Шановні, це не підстава. Якщо дивитися з огляду на те, що вона з безвісті зникла, це не підстава, тому що вона, виїжджаючи за кордон, офіційно перетинала державний кордон України. Вона там залишила свої дані. Приїхавши в якусь країну, Німеччина нехай це буде, так? Вона там офіційно зареєструвалася, також вона там залишила певні свої дані. І якщо потрібно цю жінку знайти, тоді не виникає жодних проблем її знайти, тому що достатньо звернутися до прикордонної служби, яка встановить факт виїзду, і потім до нашого консульства чи посольства в тій країні, де вона є.
І все. І людина знаходиться без питань, було б бажання. Тому така жінка не буде вважатися безвісті зниклою, і звісно, що ніхто вам відсрочку не дасть на цій підставі. Але зачекайте, ми ще з вами дійдемо до того, де дійсно ви зможете отримати відстрочку. Другий пункт, яким може керуватися Т Ц К, надавши вам відстрочку від мобілізації на підставі того, що ви батько-одинок. Це якщо ваша жінка позбавлена батьківських прав. І ви тоді думаєте, о, а що я зараз подам в суд і позбавлю, позбавлю жінку батьківських прав? А ви ж розумієте, що це ж у вас може бути умисел, який виникне разом з жінкою. Навіть деякі жінки пропонують, скажуть, а давай я там скажу, що я відмовляюсь від дитину, там позбав мене батьківських прав, а ти в армію не підеш. І ось тут, <laughs> тут дуже цікавий момент, дивіться який. До війни таку процедуру оформити було вкрай важко. Щоб довести те, що жінка дійсно повинна бути позбавлена батьківських прав, то тоді треба було пройти сім кіл пекла. Це мають бути свідки, це мають бути купа обставин, які простежуються на протязі цілого життя. І щоб довести, що жінка, ну, має позбавлятися батьківських прав, в це має повірити не просто суд, а й власна тіща мати цієї жінки. І то це ще й не допоможе. Тобто це не так просто, що ви прийшли в суд, а там, хочу там позбавити батьківських прав. Ні, тому що материнство – це обов'язок. Обов'язок, який не, неможливо так просто взяти і відмовитися. Тому що батьківство, як правило, позбавляються, коли вже, ну, скажімо так, у жінки там проблеми, наприклад, з наркотиками, при тому в такому вже, на такій стадії, коли це вже невиліковно і коли вже людина тягне практично все з дому і вже згодна навіть цю дитину продати. Або фізично знущається над нею. Таке буває. Тоді да, тоді можна щось розглядати. Але просто так, тому що так сьогодні придумала, там, о, позбавлюсь батьківських прав, щоб чоловік не йшов на фронт, не піде. І ви не забувайте, що така, такі дії можуть розцінюватися правоохоронними органами як злочин, тому що всі оці дії спрямовані на позбавлення материнства, якщо при умові, якщо ця сім'я правильна і нормальна, це є чистої води фальсифікація з метою ухилення від мобілізації. Отак будуть розцінювати правоохоронні органи. Тому в даній ситуації існує дуже така тонка грань, яку, якщо ви перетнете, можете потрапити за грати. Притом разом з жінкою і свідками. Ви ще ж не забувайте, що коли позбавляють батьківських прав, це ж не просто ви там прийшли заяву написали, а є комітет опіки і піклування, є свідки, які кажуть, що дійсно вона така непутьова, наркоманка там чи алкоголічка, чи б'є дітей, чи ходить там в речі, якісь ломбард носить. Ну, розумієте, такі речі, мають бути свідки.
І тепер уявіть собі, як зараз під час війни заговорять свідки, якщо прийдуть працівники ес бе у або військової прокуратури і скажуть, як же ж ти кажеш, що вона така погана, якщо за неділю до того, як вони подали заяву на позбавлення батьківських прав, ти ось з нею на фотографії обіймався і у вас все було гарно. Дивіться, на фотографії є вона, її чоловік, ви, і все це за неділю до цього позову. А тут вона різко стала така якась така неправильна. І тоді працівники ес бе у пояснять свідкам, що за дачу неправдивих показів свідок буде притягнений до кримінальної відповідальності. І тоді, повірте мені, свідки заговорять зовсім по-іншому. Тому з такою справою зв'язуватись я вам не рекомендую, тому що ви нічого не доведете, і це буде чистої води фальсифікація, чистої води злочин. Таке робити не можна, тому що це, ну, протиправна діяльність. Тобто таке не піде. Також наступними підставами для того, щоб Т Ц К дало відстрочку від мобілізації, є те, якщо, не дай Бог, жінка померла або перебуває в місцях позбавлення волі. Достатньо буде надати документ, що дійсно ось жінка перебуває в місцях позбавлення волі, і вам на цій підставі дають відстрочку від мобілізації. Але ж у нас з вами стоїть питання, як отримати відстрочку, якщо є жінка, неважливо, ви в розлученні чи в реальному шлюбі перебуваєте. Тепер ми з вами підходимо до тієї підстави, на якій Т Ц К дійсно може вам дати відстрочку. Це саме цікаве зараз буде. Це коли існує рішення суду, яким ви визнані батьком-одинаком, що ви дійсно один виховуєте і утримуєте дитину. Але що треба, щоб отримати таке рішення суду? Ви розумієте, що таке рішення може винестись на вашу користь, навіть не позбавляючи дружину батьківських прав. Як я вам вже казав, що батьківських прав позбавити дуже важко, то тут батьківські права за дружиною залишаються, але ви отримуєте статус як батько, який виховує і утримує дитину. Жінка відходить в сторонку, ви навіть можете на аліменти подати на цю дружину в такому випадку. І ось саме тут виникає спокуса для нормальної родини зробити чоловіку статус батька-одинака. Неважливо, від кого йде е, ініціатива, від жінки, від чоловіка, але, як правило, жінка хоче що зробити? Сісти на автобус, виїхати за кордон, фіктивно залишивши дитину з чоловіком, посидіти там пару неділюк, потім вернутися, змінити місто проживання, наприклад, жили у Львові, переїхали в Київ, щоб ніхто не бачив, ні з ким не спілкуватися, але жити гуртом, троєм – батько, мати і дитина. І ось тоді чоловік бере довідку, що вона виїхала за кордон, бере е, документи, що відсутні інші родичі, бере документи, що він є дійсно батьком, і звертається до суду, щоб суд встановив, що дійсно цей чоловік має здійснювати утримання і виховання дитини одноосібно.
Але питання, чи зробить це суд? Тому що суд же ж не дурень. І в суді мають бути хто? Комітет опіки і піклування. Мають бути свідки, які підтвердять те, що дійсно вже дуже давно цей батько сам виховує дитину. Розумієте, має бути проведено ціле, скажімо так, ціле слідство в цьому суді. Цивільне слідство, не кримінальне. Також цікава інформація. Всі ці справи перебувають під ретельним оглядом в біноклі ес бе у, військової прокуратури та інших органів, які сьогодні просто виявляють злочини, пов'язані з можливістю ухилянства від військової служби. Тому що зараз людина що тільки не вигадує, щоб ухилитися від мобілізації, ви розумієте? І тоді, якщо правоохоронні органи зацікавляться, а як це так, що чоловік подає документи, що жінка виїхала, а вона через дві неділі вернулася. А як це так, свідки зараз кажуть, що там все так погано, а неділю назад вони разом десь на п'янки сиділи з цією жінкою, все нормально було. І оці всі питання можуть призвести до того, що на всіх фігурантів цієї цивільної справи може, можуть повідкриватися кримінальне провадження. Тому що всі ці люди будуть в зговорі фальсифікаторами і організаторами злочину. Ви скажете, так а що заважає жінці виїхати і взагалі не вертатися там в Україну, поки вся ця процедура буде йти? А ви самі подумайте, дивіться, яка мати, справжня мати, кине свою дитину більше, ніж на рік? Це ж вона на рік має виїхати, жити за кордоном, взагалі не приїжджати в Україну, не бачити рідну дитину весь цей час, поки будуть іти суди. А суди будуть йти не місяць і не два, і навіть не півроку. А суди будуть йти більше року, а можливо ще й ну, дуже, дуже довго це все буде справа йти. Розумієте? Вона зможе там так довго сидіти? Так це тільки один з ризиків, якщо вона повернеться. А я вам ще раз нагадую вже в третій раз, що існують свідки, які дуже легко говорять, змінюють свої покази, коли на них починають тиснути правоохоронні органи. Розумієте, тому що ніхто не хоче сидіти в тюрмі. Ну, ось така історія. Тому, якщо дійсно вже жінка ваша втекла до коханця, дійсно це буде щира історія, тоді у вас буде дійсно шанс отримати в суді отакий статус батька, який самостійно утримує і виховує дитину. Якщо ви не знаєте, як це зробити, ви можете звернутися до нашого адвокатського бюро, і ми вам допоможемо в цьому. Але при умові, якщо ця історія справжня, а не фальсифікована. Більше інформації ви можете дізнатися на моєму телеграм-каналі, там завжди є цікаві розбори подібних ситуацій, на моєму сайті, також перейдіть обов'язково на сайт в описі до цього відео, і поставте, будь ласочка, лайк або дизу, якщо вам це відео сподобалось або не сподобалось. Підписуйтесь на цей канал, а з вами адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.